Всім привіт! Ну хто з нас не знає казку про Микиту Кожум'яку? Але чи замислювалися ви, як ця проста, здавалося б, народна історія перетворилася на справжній сценічний шедевр? От сьогодні ми й розберемо, як саме Олександр Олесь взяв цього фольклорного героя і зробив з нього легенду для театру. Гайда занурюватись в анатомію цієї неймовірної п'єси. І от питання, як це взагалі працює? Як взяти історію, знайому кожному з дитинства, і змусити цілий зал затамувати подих? Які такі секретні інструменти використав Олесь, щоб казка по-справжньому ожила, заграла новими барвами просто на сцені? Саме про ці творчі секрети ми й поговоримо.
І щоб зрозуміти авторський задум, треба почати з фундаменту, тобто з жанру. Бо «Микита Кожум'яка» – це не просто казка, це драма-казка. А це означає, що твір від самого початку, з першого рядка, проєктувався саме для театру. Це такий собі гібрид, де магія фольклору зустрічається з чіткими законами сцени. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку глянемо на креслення п'єси, тобто її структуру. Потім з'ясуємо, в чому ж криється суперсила Микити. Далі розшифруємо головний меседж, який заклав Олесь. І наостанок подумаємо, чому цей герой актуальний і досі.
Ну що ж, поїхали. Перша зупинка – театральне креслення. Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот цієї п'єси і подивимося, як вона сконструйована, щоб тримати нашу увагу від першої до останньої сцени. І ось тут одразу перша цікава фішка. Олесь відмовляється від класичних дій чи актів. Замість них він вводить чотири картини. На перший погляд дрібниця, але насправді це геніальний хід. Він дає режисеру повну свободу змінювати декорації, ніби перегортаючи сторінки величезної живої книги просто на сцені.
А тепер подивіться на цю своєрідну мапу. Дія починається в закритих елітних палатах князя. Потім переміщується у світлицю ще ближче до людей. Далі ми вже на подвір'ї самого Кожум'яки, в серці народного життя. І нарешті фінал на відкритому майдані. Ви помітили? Простір постійно розширюється, а дія переходить від влади до народу. Це дуже продумано. А що рухає сюжет? Головним чином – розмови. Діалоги – це, по суті, двигун історії. Вони створюють конфлікт і екшен. А монологи – це ніби кнопка пауза. Момент, коли час зупиняється, і ми можемо зазирнути герою просто в душу, почути його найпотаємніші думки і сумніви. Але текст п'єси – це не тільки те, що говорять герої, це ще й така собі інструкція зі збірки вистави. Тут є список персонажів, майже немає описів зовнішньості чи природи, бо все це покажуть декорації та актори. І найголовніше – ремарки. Це коротенькі вказівки в дужках, такий собі секретний код для режисера і акторів, як говорити, куди рухатись, що відчувати. Ми, глядачі, їх не чуємо, але саме завдяки їм на сцені народжується магія.
З конструкцією розібралися. А тепер переходимо до найсмачнішого, до самого героя. У чому ж його суперсила? А створена вона за допомогою одного дуже потужного художнього прийому.
І цей прийом називається гіпербола. Простими словами, це мистецтво перебільшення, коли все на максималках. І це не просто авторський трюк. Ні, це улюблений інструмент народних казок. Олесь просто взяв цей інструмент і, знаєте, викрутив гучність наповну, щоб ми не просто повірили в силу Микити, а були нею абсолютно приголомшені.
От просто послухайте. Він рве дванадцять шкур. дванадцять! Але найважливіше – як? Нібито макуху. Автор бере щось неймовірно міцне і порівнює з чимось страшенно крихким. Цей контраст миттєво створює в уяві образ просто нелюдської, міфічної сили.
Або ось це «з трьох літ боров свого батька». Це ж класична історія походження супергероя, такий собі origin story. Нам одразу дають зрозуміти, його сила – це не результат тренувань. Вона вроджена, природна, вона просто є частиною його єства. Ну і мій особистий фаворит – «Раз коня мій син перекинув через тин». Це ж просто фантастика. Коня через тин. Цей яскравий, майже мультяшний образ остаточно перетворює Микиту з дужого чоловіка на справжнього міфічного титана, на народного богатиря. Окей, Микита неймовірно сильний. Але навіщо автору були потрібні аж такі перебільшення? Невже просто для ефектності? Звісно, ні. За всіма цими гіперболами ховається головна ідея твору. І вона насправді не про силу однієї людини. Дивіться, як вибудовується цей логічний ланцюжок. Художній прийом – гіпербола. Яка його мета? Возвеличити героя, зробити його грандіозним. А яке ідейне значення цього возвеличення? Показати, що ось ця титанічна, незламна сила належить простому народу, уособленням якого і є Микита. Отже, головний висновок такий. Микита – це не просто персонаж. Це, по суті, аватар цілого народу. Прославляючи його надлюдську міць, Олександр Олесь насправді оспівує ідею, що справжня, непереможна сила криється в звичайних людях. Герой – це лише її яскраве втілення. І от ми підходимо до фіналу. Останнє питання. Чому ця історія, написана так давно, досі чіпляє? В чому секрет вічності цього героя?
А секрет, як на мене, криється у формі. Повертаємось до того, з чого почали. Перетворивши казку на п'єсу, Олесь фактично подарував їй безсмертя. Адже театр – це живий організм, і завдяки сцені ідеї мужності, справедливості та народної сили щоразу народжуються наново перед очима все нових і нових поколінь. І це підводить нас до фінального питання, яке я хочу залишити для роздумів. А хто сьогоднішні герої, що уособлюють силу народу? Хто вони, наші сучасні Микити Кожум'яки? Подумайте про це.